Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Я прийшла на базар, щоб знову показати вам ціни, скільки що коштує. Так, хурма дев'яносто п'ять гривень, груші сорок п'ять.
двадцать не буду у вас.
Тут у нас хурма мармеладка, груші сюрприз, шарон сто п'ятдесят, мандарини сто сорок, банани сімдесят п'ять, мандарини, лимони, мандарини за сто, дамський пальчик виноград, Молдова, яблука, Фуджі, чемпіон. Далі дивимось на фрукти. О, у нас з'явилася фейхоа, клюква сто вісімдесят, мандарини сто. А по чому у вас фейхоа?
сто восемьдесят.
Ага, дякую. Яблука чемпіон, сніжний кальвіль, макентош, горіхи лісові. Далі подивимось. Сьогодні у нас субота, людей не дуже багато. О, тут такі гарні фрукти, мандарини без косточок солодкі, лимони, груші киргизькі, ноябрьська груша. Дуже багато, до речі, груш. Я обожнюю цю листопадову грушу. Так, бичок за сто гривень, виноград, гранат по сто десять, кишмиш, кардинал, пальчики, Молдова, банани по сімдесят п'ять, знову листопадова груша, киргизька груша, бера, лимони по сто, мандарини по сто, бичок по сто. Далі подивимось, що у нас. Досі ще є кавуни, до речі. Кавуни у нас, по чому у нас кавуни? Другий сорт по п'ять. І тут знову бера солодка, листопадова груша, бера, талгарка груша, кардинал виноград, мандарин Іспанія по сто, гранат по сто десять.
Тут у нас овочі. Картопля по тридцять, по тридцять, буряк по двадцять два, королева Анна по тридцять, морква по тридцять два, домашній помідор рожевий, сливка, огірок домашній, червоний перець, різні види перцю. Крапля, часник по сто сімдесят, крапля кольорова, крапля зелена, зелена крапля, білозерка, ще сині є по двадцять два, сливки по двадцять, огірки сто двадцять, картопля по тридцять, тридцять, тридцять два, по тридцять два у нас морква і буряк, капуста по тридцять один, цибуля по сімнадцять. А тут у нас черга і горіхи, і суміш сухофруктів на узвар, і груші, і знову фейхоа по сто вісімдесят. Що у нас ще є? Медова слива по шістдесят, яблука чемпіон по сорок, слива президент по п'ятдесят і по шістдесят. Ну, от такий огляд цін.